Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: ефекти анімації, рух об'єктів в презентаціях. Шановні учні, ми з вами сьогодні створимо модель руху Землі навколо Сонця, використовуючи інструменти PowerPoint. Я впевнений, що у вас обов'язково вийде виконати цю роботу. Повторюйте за мною той алгоритм дій, який нам необхідний, щоб виконати цю роботу, і у вас обов'язково вийде створити гарну анімацію моделі сонячної системи з нашою планетою. Для цієї роботи нам знадобляться файли. Ці файли ми зможемо завантажити собі на комп'ютер, ви зможете завантажити, відсканувавши QR-код або за посиланням під відео. Підготуйтесь, будь ласка, ось можете натиснути відео на паузу, відскануйте QR-код, додайте собі в Google Диск ці файли, або завантажте їх на комп'ютер, ось, або пройдіть за посиланням під відео, завантажте нам три зображення, які нам знадобляться для роботи. І так, добре, коли ви це виконали, давайте тепер з вами розпочнемо роботу. На першому кроці ми з вами маємо створити PowerPoint-презентацію за допомогою контекстного меню та відкрити її. Добре. Що далі? Коли ми це зробили, ми з вами на першому слайді робимо титульний слайд. Підписуємо роботу нашу. Модель планети Земля підготував і вказуємо ім'я та прізвище учня, клас. Добре, зробили. Після цього, коли ви виконали цю роботу, на наступному кроці ви робите наступне. За допомогою контекстного меню створюєте ще один слайд. У нас сьогодні невелика буде презентація лише з двох слайдів. Ну, досить цікаво, повірте. І так, створили новий слайд. Далі, згадуючи тему минулого уроку, заходимо до вкладки «Основне». Зайшли до вкладки «Основне», обираємо макет, обираємо пустий слайд, щоб у нас другий слайд був пустий. Добре. На наступному кроці ми з вами заходимо в меню «Вставка», обираємо зображення, цей пристрій і обираємо фон, зображення з назвою фон. Ось це зображення. Ви його завантажили за QR-кодом.
Коли ми це зробили, натискаємо «Відкрити» і далі налаштовуємо таким чином, щоб це зображення у нас повністю було на всьому слайді. Розтягуємо його до потрібного розміру. Зробили. Добре, що на наступному кроці? На наступному кроці, шановні учні, ми з вами таким самим чином за допомогою меню «Вставка цей комп'ютер» з завантажених файлів обираємо файл Land Земля та файл Sun. Налаштовуємо розміри. Добре, зробили. Після того, коли у нас вже все підготовлено для того, щоб зробити ефект анімації обертання Землі навколо Сонця, ми з вами сьогодні моделюємо. Давайте далі розглянемо, коли ми ці моменти зробили, що нам необхідно далі. Далі необхідно наступне. І так, ми натискаємо на Землю, заходимо в анімація, додати анімацію, інший шлях переміщення. Обираємо коло. Добре, натискаємо ОК. Розтягуємо. Зробили. Далі натискаємо на Сонце і обираємо на передній план. Зробили. Добре. Зараз у нас ось таким чином обертається. Но нам необхідно зробити, щоб це обертання планети Земля навколо Сонця відбувалося постійно. Для цього ми натискаємо на нашу анімацію. Два рази натиснули, обираємо в меню, яке з'явилось, час, і обираємо до завершення слайда ОК. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Перший план – модель планети Земля, хто підготував, і на другому слайді у нас ось так постійно буде відбуватися анімація, де планета Земля обертається навколо Сонця. Спробуйте, будь ласка, ви виконати цю роботу, повторюйте за мною, я впевнений, що у вас обов'язково вийде. Ну а тепер давайте підведемо підсумки. В цьому уроці ми створили слайд з анімацією. Я впевнений, що у вас вийде це зробити. Це дуже цікаво. Продовжуємо навчання. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.